와. 야, 이거 데뷔 초반 때인데.
Перші фото після дебюту. О, це з епохи District 9.
이거 디스트릭 9 때다.
Або, може, з Хелевейта.
아닌가? 헬레베이터 때인가?
Ого, ми були такі молоді.
오, 우와, 진짜 어렸을 때다.
Тоді Чані Хьон був молодший за мене зараз.
찬이 형이 지금 내 나이보다 훨씬 어렸을 때네. 그때는 참 착했는데.
Тоді він був таким хорошим.
그러니까 첫인상이 너무 안 좋았어가지고.
Моє перше враження про нього було дуже поганим.
<laughs> 여기 있네.
О, він тут! Моє перше враження про нього було дуже поганим.
현재 첫인상이 너무 안 좋아서 약간 무서웠어.
Він здавався мені страшним.
검은 스냅백에 검은 후드티에 검은 반바지에 옆에는 이제 노트북을 딱 끼고, 그때 연습생이 한 40, 50명 있었는데 그 중에서 약간 리더 같은 느낌이 있었어요.
Був у чорній кепці, в чорному худі, чорних шортах і ніс під пахвою ноутбук. Тоді було десь 40-50 трейні. Але від нього одразу йшов вайб лідера.
애교도 많아졌고 정말 착해졌고 착합니다.
Зараз він набагато більше показує свою милу сторону, і він справді дуже хороший. Зараз він хороша людина. Люди думають, що я завжди був башкетником, бо часто попадався на камеру.
제가 옛날에 또 잔망 떠는 게 이제 카메라에 잡혀서 그렇지 원래 옛날부터 잔망은 저 형이 더 많이 떨었습니다.
Але насправді тоді він був найбільшим башкетником серед нас.
저는 막 쉽게 그렇게 잔망을 떠는 스타일이 아니어가지고.
Я не був тим, хто легко починає жартувати.
그때 한이는 되게 멋있어지고 싶었어요.
Тоді Хан дуже хотів здаватися крутим. Завжди прагнув виглядати круто, намагаючись виглядати серйозним і суровим.
멋있는 걸 추구했었고 되게 가오잡았죠. 네. 저 다음으로 어쨌든 요놈이 제 연습생 시간 길었으니까.
Коротше, цей хлопець найдовше був в трені після мене.
아무래도 멤버들 중에서 가장 오래 됐으니까 8, 90%는 알지 않을까요?
Оскільки ми найдовше знайомі серед усіх мемберів, я б сказав 80-90. Я насправді не так багато знаю.
별로 몰라요. 서로 잘 몰라요.
Ми не дуже багато знаємо.
아직 알아가는 단계고요.
Ми все ще пізнаємо один одного.
한이가 저를 너무 좋아해서 피곤해요, 피곤해.
Хані мене занадто сильно любить. Це виснажує, чесно.
완전 그냥 저한테 완전 올인해가지고.
Він просто цілковито відданий мені. Знаєте, ці шоу, як Transit Love.
환승연애 이런 거 보면 원래 좀 우는데 여기서.
Зазвичай люди на такому моменті вже плачуть.
아, 눈물 날라 그래.
У мене вже теж сльози на очах.
여기 더 있으면 안 될 것 같아.
Краще мені тут довго не бути. Чому тут написано 25 березня?
3월 25일이 아닌데 왜 여기는, 아, 3시 25분?
А, це 15:25. Але зараз навіть не 15:25.
3시 25분이 아닌데 왜 여기는 3시 25분이지?
Чому так? Будь-хто бачить, що це куплено в Today's House.
누가 봐도 이거 오늘의 집에서 산 건데 이거.
Я точно бачив це у Today's House.
<laughs> 내가 분명 봤는데 오늘의 집에서 이거. 진짜 뭔가
Серйозно, це нагадує те шоу.
그거 같다.
Відчуття, ніби це Transit Love.
환승연애 같다. 환승연애. 여러분 환승연애 보세요.
Усі дивилися це шоу. Transit Love реально круте.
환승연애 재밌어요.
Коли мій колишній вже прийде?
내 X는 언제 오지?
Я ніби вже чую голос колишнього.
내 X의 목소리가 들리고 있어.
Гей, йоу!
Hey yo.
Гей, йоу!
아, 뭐야.
Що ти робиш? Усе одно силою я не виграю, тому просто сидітиму спокійно.
어차피 힘으로는 지니까 <laughs> 가만히 있는다. <laughs> 힘 빼지 않고 가만히 있는다.
Енергію не витрачатиму, просто сиджу. Тут навіть є холодильник,
여기 냉장고도 있어.
근데 뭐 별로 먹을 거 없어요.
але їсти особливо нічого.
다 과일밖에 없어.
Тільки фрукти. З'їм ананас.
파인애플 먹어야지. 파인애플 먹어야지.
Ананас звучить смачно.
제일 좋아하는 과일은 딸기, 리치.
Який твій улюблений фрукт? Полуниця, суниця, трускавка.
Strawberry.
О, тобі подобається полуниця, га?
딸기 좋아하시구나.
Не знав цього.
몰랐네.
Та ні, насправді не дуже. Люблю фрукти.
좋아하진 않아서 그냥 머리에 드는 거 아무거나 하는 거예요.
Просто сказав перше, що спало на думку. Коли мова йде про програми чи музику, Хьон мені дуже допомагав.
약간 그 프로그램이나 음악적으로 이제 형한테 도움을 많이 받았죠. 내가 딱 이제 내 노트북을 사고 이제 큐베이스 같은 걸 형이 다 다운받아줬지.
Наприклад, коли я купив ноутбук, ти мені поставив Cubase і все таке. Ти такий, гей, зробиш це для мене.
이거 해주세요 이래가지고.
Отак.
그치. 그래 도움은 안 됐어.
Хоча особливо ти не допоміг.
어? <gasps> 한이가 나를 도와준 적이 있나?
А Хані хоч колись мені допомагав? Чані Хьон не з тих, хто просить допомогу у важливих справах.
찬이 형이 애초에 남들한테 딱히 크게 도움을 받는 스타일이 아니야.
Він сам розбирається.
왜냐면 알아서 하다가 자기가 막히면 어떻게든 자기가 알아서 찾아내서 해.
Якщо стикається з проблемою, він сам знаходить рішення.
근데 그건 연습생 때부터 그랬어.
Він був таким ще з часів трейні, рідко когось про щось просив.
누구한테 약간 도움을 구하는 스타일이 애초에 아니야. 맞긴 해.
Це правда. Хіба що скаже, хочу твоїх поцілуночків.
만약에 너무 이제 뽀뽀가 받고 싶다, 사랑이 부족하다 하면 그때 날 찾겠지.
Відчуваю, що мені бракує тепла та уваги. Тоді, можливо, він прийде, але Йому зараз не бракує любові.
하지만 지금 사랑은 부족하지 않고 이제 스테이들에게 너무 많은 사랑을 우리가 받으니까 그러니까 딱히 내가 도와줄 일은 없는 거지.
Ми отримуємо стільки любові від Stay, тож мені насправді нічим допомогти. Я думаю, що це правда.
아, 근데 그건 있는 것 같아요. 나름 내 일정 중 내 하루 컨디션을 올려주는 사람?
Залежно від у моєму графіку, він той, хто піднімає мені настрій на весь день. Угу. Ну і що?
어쩌라고. 이런 거.
Бачите, ось так, такі дрібниці.
<laughs> 이런 게 개그 코드가 너무 잘 맞아서 그냥 기분이 좋아져.
У нас просто однаковий гумор. Він одразу мене радує. Ти ж знаєш, що інколи я через роботу дуже чутливий.
나는 사실 일에 예민할 때 되게 많잖아.
Хан же допомагає мені ментально заспокоїтися.
근데 그런 걸 좀 순화시키는 게 이제 한이 역할? 그런 도움을 많이 받긴 하지.
Ось така в мене від нього допомога.
뭘 봐?
Ну і чого дивишся?
<laughs>
А, серйозно?
진짜.
Ти тренувався останнім часом?
최근 운동했어 너?
이제 어깨랑 윗가슴 살짝 하고.
2 дні тому качав плечі і верх грудей.
아니야, 지금 안 아파.
Та ні, вже не болить.
이틀 됐는데 벌써.
Верх грудей?
2 дні пройшло.
А тут? Ця частина завжди болить.
이건 아파, 여긴 아파, 여긴 아파.
그냥 뭔가 그 통하는 그 유머가 있어서 에너지가 계속 뭔가 돌아가는 느낌?
У нас спільне почуття гумору. Тому енергія постійно йде.
네. 아, 저는 한이 없으면 안 되죠.
Чесно, я не уявляю себе без Хана.
뭔가 멤버와 멤버가 트러블이 생겼다.
Коли між мемберами напруга,
아,
아, 그치.
я не та людина, яка розрулює.
우리 나는 중재하는 스타일이 아니야. <laughs> 형은 이제 이게
Раніше я намагався,
근데
Але як тільки.
втручаюся, коли все загострюється.
했었는데 그치, 그치.
Ну, так, на
터지지.
Все так, на піку.
піку. У тебе ж авторитет лідера, і ти найстарший.
이제 형은 리더의 권한도 있고 이제 맏형의 권한도 있잖아요.
근데 나도 이제 그런 거 못해.
Але тепер то я так не можу. Здається, у тебе вже не
못하긴 하더라.
나 못하겠어 이제.
виходить. Просто не виходить. Колись я пробував поговорити, але тепер я просто
옛날에는 아, 뭐 이렇게 하다가 이제 그냥
나 이러면 나가.
йду.
알아서 하겠지.
Розберуться самі.
괜찮아.
Все одно за годину все минає.
뭐 한 시간 뒤면 또 괜찮아져 있는데 뭐 굳이.
Нема сенсу тиснути. Хані уникаючий тип.
한이 회피 스타일.
О, я
나
저 시켜가지고 잠시만요.
піду візьму кави, зачекайте. Так, я уникаючий тип.
나 무조건 회피 스타일.
<laughs>
이게
Схожу в туалет.
화장실 좀 갔다 올게요. 하나 같이 가자.
Почекай, Хане!
오케이, let's go.
Пішли разом.
나도 약간 한이한테 나름 배운 점이 되게 많은 것 같은데?
Але, якщо чесно, я теж багато навчився від Хана.
배운 점이 많긴 하죠.
Є багато чому я можу навчити. Типу, це сталося, бо Хан так зробив.
한이가 이렇게 해서 아, 저런 일이 생겼구나. 아, 오케이.
А, окей, я так робити не буду.
저렇게 하면 안 되겠다.
Від такого досвіду багато що береш для
해서 배우는 것도 되게 많고.
그치.
себе.
난 남들의 본보기가 돼주는 거야.
Я так-то попереджувальний знак для всіх. Хлопці, туди не ходіть, буде боляче.
얘들아, 여기 가면 다친다. 먼저 말해주고.
Я кажу їм першим. Хані дійсно уникаючий тип.
회피형이 맞긴 한데 확실히 가끔 현명할 때가 있는 것 같기는 해요.
Але інколи він дійсно дуже мудрий.
제가 만약 한이랑 트러블이 있고 한이가 회피를 한다.
Якщо у нас із Ханом коли-небудь виникають проблеми, він намагається її уникнути.
제가 한이를 안 잡으면 어디로 튈지 모르기 때문에 일단 최대한 트러블을 안 만드는 게 베스트.
То якщо я не триматиму його, хто знає, куди він може втекти. Тому краще не доводити до проблеми.
회피를 한다?
Але якщо він намагається уникнути їх, то тоді краще його зупинити.
그럼 잡는 게 베스트라고 <laughs> 생각합니다.
한이 형이 여리다는 거는 연습생 때 알았어요.
А я з часів трені знав, що Чанхьон всередині м'який.
무서운 거는 무서운 거고
Виглядає страшно, але це зовнішній вигляд.
무성하고 외면적 약간 그 외적인 거구나. 약간
Обличчя виглядає дуже страшним.
얼굴이 너무 무섭게 생겼으니까.
Можна сказати, що це була
그러니까 카리스마가 있었던 거지, 카리스마가.
좋게 말하면 카리스마고 안 좋게
харизма, гарно кажучи, харизма, а грубо кажучи, твій
쉽게 말하면 그냥 성격이
말하면
норов. Та я жартую, хоча так,
더러웠다. 아, 장난.
싸가지가 없긴 하지.
норов у мене є. Але ти добре ставишся до людей, особливо під час тренувань.
사람들한테는 잘해줬어요. 연습이나 그럴 때는 당연히 빡세게 잡아야 되는 게 당연하고 항상 리더는 빌런 역할도 같이 해야 돼.
Звісно, треба бути строгим. Лідеру іноді доводиться бути поганцем. У тебе просто не було вибору.
어쩔 수가 없어. 회사와 팀과 연결되는 매개체이기 때문에 맞아.
Ти був містком між компанією та командою. Вірно. Добре чи то погано, ти завжди опиняєшся по обидві боки.
좋은 쪽이든 나쁜 쪽이든 둘 다 할 수밖에 없단 말이야. 그래서
Якось так.
슬프지.
Важка моя доля.
Сумно це.
Ти почав тренуватися так рано?
어렸을 때부터 연습생을 했고 몇 번의 데뷔 기회가 있었는데 무산됐던 것들도 있었잖아.
У тебе було кілька шансів дебютувати, деякі не спрацювали. Багато.
많지.
그래서 그쪽에서 얻는 상처들도 있을 거고, 근데 그거를 외적으로 보이지 않기 위해서 스스로 그런 갑옷 같은 거라는 건 이미 알고 있었지.
Це, мабуть, теж залишило якісь шрами, але щоб це все приховати, Ти наче одягнув броню. Я знав, навіть тоді.
어렸을 때도. 되게 나한테는 이게 좀 약한 소년의 모습 <laughs> 가지고 있는 멋진 형이었다.
Для мене ти був, наче вразливий хлопак. Але все одно, це дуже крутий Хьон.
첫인상이 그 형 되게 무섭다고들 다들 해요.
Усі казали, що він здавався дуже страшним на початку. Усі так казали.
주변 사람들도 그렇고 되게 차가워 보이기도 하고 처음 본 사람한테 잘 해주는데 어느 정도 벽은 가지고 있다 보니까 좀 그런 프레임이 씌워진 것 같은데 굉장히 따뜻한 사람이죠.
І люди навколо теж так думають. Він наче байдуже до тих, кого бачить перше. Він ставиться добре, проте є певний бар'єр. Здається, через це у людей з'являється такий стереотип. Насправді він дуже чуйний.
그냥 잔소리를 많이 들었지 나는.
Я часто слухав нотації.
맞아.
Проте я ніколи не робив великих помилок, тільки дрібні.
큰 실수는 딱히 안 해. 잔실수를 많이 해서 그렇지.
맞아.
Правда. Тепер мені майже не дорікають.
이제는 잔소리 별로 안 해.
Коли я помиляюсь, вони такі, а він завжди такий, і залишають.
똑같은 실수를 하면 쟤 원래 그래 약간 이걸로 넘어가고.
Тоді саме це було найбільшою проблемою, так?
그때는 그게 제일 크지 않았을까?
Те, що я не прибирав,
안 치우는 거.
Так.
그치.
ось це.
치워 라고 했겠지.
Прибери. Мабуть, я так казав. Коли Хьон сердиться, він взагалі нічого поганого не каже.
아, 형이 화나면 애초에 나쁜 말을 안 해.
Він не розмовляв зі мною 4 дні.
4일 동안 나랑 말을 안 하게서 <laughs> 충격이었다니까.
Я був в шоці. Таке було.
언제였지?
Ми були трейні?
연습생 때였어?
Так, у час трейні.
연습생 때 난 신발 안 치워가지고.
Я тоді не прибирав свої кросівки. Це було?
그때였나? 아, 그거였나?
Але речі ще до того накопичувались.
근데 그 전에 쌓인 게 있었어 애초에.
뭔가 많았을 것 같아.
Думаю, тоді вже було багато. А після того він просто здавався і не говорив зі мною 4 дні.
그 다음부터 포기해가지고 나한테 4일 동안 말을 안 걸었어.
그 다음에 한이가 울었지.
А потім Хані плакав.
맞아.
Точно, плакав.
울고 이래가지고.
Ти плакав ось так. Чані Хьона дуже зворушують сльози.
찬이 형이 눈물에 되게 약해.
Здається, це правда.
맞는 말.
눈물에 엄청 약해.
Надзвичайно слабкий до сліз. Коли справа доходила до прибирання, я часто читав нотації.
그런 정리에 대한 부분에서 진짜 많은 잔소리를 했기 때문에 많이 잔소리를 한 결과 달라진 게 없기 때문에 많이 내려놨다.
Я часто читав нотації, але зрештою нічого не змінилося. Тому я це просто відпустив.
네. 질문.
Питання, що?
네. 어쨌든 스키즈 레코드나 플레이어 많이 올렸었잖아.
Ти викладав багато чого на Skiz Record та на Skiz Player.
네. 그 중에서 제일 마음에 드는 곡, 아낀 노래가 있다면?
Чи є там пісня, яку ти любиш і цінуєш найбільше? Для мене це Alien.
나는 외계인.
Alien?
외계인?
Alien та Volcano.
외계인이랑 Volcano. 그러니까
오.
Alien відчувається як це колекція всіх історій про мене у скороченій концентрованій формі.
외계인은 나라는 사람의 얘기들을 잘 축약한 집합체 같은 느낌이고, Volcano는 음악적으로 내가 제일 좋아하는 스타일이고, 그래서 애정이 있지.
А Volcano – це просто мій улюблений стиль музики. Тому я дуже ціную їх. Ого, це було 4 роки тому.
4년 전이네, 4년 전.
Вже 4 роки пройшло. Минуло так багато часу.
오랜만이다. 한때 우리가 녹음했을 때 딱 그런 식으로 했었구나.
Раніше ми записували все у такому домашньому форматі.
한이가 형 저거 녹음해도 돼요?
Хані такий: «Хьоне, можна я запишу?»
하면은 오케이 세팅해줄게.
Без проблем, зараз все налаштуємо.
세팅하고
지하 끝방.
В кінці підвалу. О, точно, це було
맞아, 지하
그렇네, 다
там.
끝방이었어.
옮겼네. 형 저 끝났어요 하면 그냥 그대로 냅두고
Казав: «Хьоне, я вже все закінчив і залишив все на місці».
그 다음
Але наступного дня я прийшов і довелося усе прибирати.
다음날 내가 와서 그 다음에 정리하고.
Ну, якщо так подумати, це ж не така велика справа, правда?
이 정도 음역대면 별거 아니잖아.
Треба послухати Volcano.
볼케이노 한번 들어봐요.
그치. 나한텐 저음이지 저거.
Занадто низький регістр для мене. Вона мені дуже подобається.
나 이 노래 좋긴 해.
아, 난 이게 제일 좋아.
Моя улюблена. З цим електронним звучанням це найкращий сингл.
제 음악적으로 이게 제일 좋은 것 같아.
빠빠빠빠.
Відчую атмосферу хоч трохи.
그 분위기 파악 좀.
А, у Volcano це є бек-історія.
아, Volcano에 그게 있다. 비하인드가 있다.
У другому куплеті реп трохи відстає від біта.
2절에 랩이 밀렸어. 내가 잘못 만져가지고 녹음을 다 해놓고 박자가 밀렸어.
Я зробив неправильні налаштування. Після того, як я закінчив усе записувати, ритм збився, і я так і залишив.
그대로 나왔어. <laughs> 진짜로?
Серйозно?
내가 그걸 캐치 못했다고?
Я й не помітив. Ось тут.
여기. 기다려봐.
О, ти виправив?
고쳤네?
Усе в порядку.
맞는데?
Гарна робота.
잘했네.
Взяв, виправив.
고쳤네. 잘 고쳤네.
Ще й правильно. Молодець.
잘 고쳤네.
У мене і Хані багато спільного.
한이랑 난 그게 가능해서 너무 좋아. 나도 약간 잔지식 되게 좋아하거든.
Я теж люблю різні факти. Чи то про тварин, чи про науку.
동물이든 과학이든 상상의 나라를 이렇게 펼칠 수 있고 대화할 수 있는 그런 대화가 되게 좋은 일.
Маємо змогу дати волю своїй уяві. І мати такі розмови — це дуже класно. Не ти схожий на багатоніжку.
형 그리마 닮았어요.
На що?
그리바가 뭐야?
돈벌레 엄청 큰 거.
Велетенський жук схожий на гігантську лусочницю. Ти ж знаєш, що це таке?
그 돈벌레 알죠?
Вперше
돈벌레 알아.
한국에서 처음 봤어요.
я побачив їх у Кореї. У таких місцях, як Амазонка, вони отакі великі і мають отакі довгі ноги.
아마존이나 그런 곳에서 이만하거든요, 진짜로. 다리가 이렇게 돼 있어요.
Але чому їх називають грошовими жуками?
돈벌레가 근데 왜 돈벌레야?
Можливо, через забобони?
엄청난 돈을 가져다 준다는 그런 속설이 있을지도 있지 않을까요?
Про те, що вони приносять багатство.
<laughs> 돈벌레가 뭐 바퀴벌레를 뭐
Хіба вони не їдять тарганів чи щось таке? Люди
맞아,
익충이라고
називають їх
맞아. 그
그러는데
корисними комахами.
얘기 하더라.
Вони навіть намагалися змусити їх битися між собою.
그 실제로 싸움을 붙여봤어.
Здається, я теж це бачив.
나도 본 것 같아.
졌어.
Лусочниця програла.
<laughs>
맞아.
Дійсно. Тоді таргани просто харчуються ними і розмножуються далі.
그러면 바퀴벌레는 그걸 양분 빨아서 더 번식을 할 거 아니야.
Я подумав, як лусочниця могла з'їсти таргана.
돈벌레가 어떻게 바퀴벌레 먹지?
생각에는 돈벌레가 바퀴벌레 알을 먹는 거야.
Мабуть, вони їдять яйця тарганів.
알을
Так, вони їдять їх
아,
먹는데 근데 알 먹다가 바퀴벌레한테 발각돼.
яйця, але іноді їх ловлять таргани.
그래서 양분이 돼.
І зрештою стають їжею для них, що означає, що вони плодяться ще більше.
그럼 그것보다 더 많은 알이 쏟아져 나오겠네?
그치.
Тож, коли ви бачите комах...
벌레 나오면 여러분,
У будь-якому разі мені подобається Хані, який пояснює речі ось так.
난 이렇게 돈벌레에 대한 설명을 이렇게 하는 한이가 좋아.
아,
Мені
이런 moment가
저는
подобаються ці моменти.
좋은 것 같아.
Мені подобаються моменти, коли ти справді слухаєш, що я кажу.
제 말을 잘 받아주는 형의 moment가 좋아요.
Чого ти найбільше боїшся?
두려워하는 것.
Чого ти боїшся?
What do you what?
Що?
아, 뭐지?
Що боїшся? Що?
뭐?
Речі, які мене лякають, на відміну від загально усвідомлених знань, це коли трапляється щось непередбачуване, як коли хтось каже, нам потрібно поговорити, тоді я починаю думати, що я зробив не так?
내가 무서워하는 거? 지식과 다르게 뭔가가 예상이 안 될 때. 예를 들어 뭐 누군가가 할 얘기가 있대. 그러면 이제 내가 무슨 잘못을 했을까? 와, 진짜 뭘까?
Що це може бути?
하면서 그게 너무 두려워.
Мене це дійсно лякає.
그
아,
Той процес,
과정이.
예상치
коли трапляється
내가 뭐래?
못한 일이 생겼을 때.
щось абсолютно несподіване.
그치.
Ха, Джей.
형 J.
그래서
Джей, Джей,
J, J is J.
그런 걸 수도 있지.
це Джей. Те саме і у фільмах, коли абсолютно очевидно, що зараз має статися.
영화도 포함인 게 누가 봐도 뭔가 튀어나올 것 같아.
Все явно наближається до цього моменту.
튀어나올 것 같은 그런 전개야. 근데 뭐가 튀어나올지 모르겠어.
Але ти знаєш, що саме тоді ти дивишся так.
그러면 이제 이러면서 보는 느낌.
Для мене найстрашніше абсолютна темрява, в якій нічого не видно.
무서운 거는 나는 진짜 아무것도 안 보이는 어둠.
아,
Це найпервинніший страх для мене.
그게 진짜 원초적으로 제일 무서운 것 같아.
진짜 방금 딱 N과 S의 차이였던 것 같기도 하다.
Вау, це звучало як різниця між N типу та S.
뭐야?
Що?
아니야.
Нічого. Чи я колись справді дійсно зривався на Хана раніше?
내가 한이한테 막 엄청 빡 화낸 적이 있었나?
형이 나한테 빡 화낸 적?
Типу, справді кричав? Так, Хані згадає, якщо я нагадаю про це.
на мене. 한이 기억할 거야, 내가 말하면.
Ми були трені в кімнаті для практик на четвертому поверсі.
우리 4층 연습실에서 프로젝트 연습하고 있었는데
Ми готувались до шоу.
나 울면서 내려갔던 건가?
Це було, коли я спускався вниз. Саме так.
맞아.
А потім ми
그 다음에 이거 그 스턴트
아,
тренувалися виконувати трюки, і щось пішло не так.
했는데 잘못 이렇게 하다가
맞아, 맞아, 맞아,
О, так, точно. Ага.
맞아.
맞아, 맞아, 맞아.
둘 다 다친 상황이었는데 왜냐면 한이는 그 떨어진 친구도 맞았고 그 떨어진 친구만 신경 쓰다가 <laughs> 한이가 이제 왜 나는 안 챙겨, 나도 다쳤는데 왜 나는 안
Хан і ще один хлопчина отримали травму, тому що Хан потрапив під удар того хлопця. Я був зосереджений тільки на тому, хто впав. Тож Хані сказав, чому ти не цікавишся, як я? Теж
응.
챙겨주냐 이러면서 뭐야 하면서 이제 3층으로 내려갔는데 나도 이제 쟤 왜 저래 하면서 내려가고
постраждав, тобі що, байдуже? Тоді ти побіг на третій поверх, волаючи, що за чертівня? Я подумав, що з ним таке? І пішов за ним.
아, 싸웠지, 그때는.
Так, це по суті була бійка. Так, це була бійка.
어떻게 보면 싸웠지. 맞아.
Ага, бійка.
싸웠지, 그거는.
Але потім ти раптово розслабився.
근데 확 죽었어 갑자기. 이게 아 하고
Кричав раптово і... Так, це було тому, що я рюмсав.
아니야, 내가 그때 또 울어서 그래, 근데.
아, 그래서 그렇구나.
О, то ось чому. Так, бо я плакав.
울어서 그래. 역시.
Ти добре мене знаєш.
나를 너무 잘 알아.
울면 형이 일단 당황해서
Якщо я плачу, ти відразу ж починаєш нервувати.
야, 야, 야!
Ти переходиш від гніву до заїкання.
<laughs> 이렇게 되다가 아, 쭈글쭈글 울더만. 아니, 그게 너가 다친 것도 알겠는데 쟤는 정말 크게 다칠 뻔했잖아.
Але річ у тому, що я знаю, що ти теж постраждав, але той інший хлопець міг отримати серйозні травми. Ну ж бо, Джісоне.
지성아.
Тоді, якщо я відчував себе скривдженим або боявся, я просто плакав.
그때는 제가 억울하거나 좀 무서우면은 눈물이 났어요. 이제 찬이 형 앞에서 제일 많이 좋아하는 사람들에게 실망을 시켰어 라는 약간 그런 생각 때문에 눈물이 났던 것 같고 어쩌지?
І найбільше я плакав перед Чані Хьоном, що відчував, що підвів когось, хто мені дорогий. Через такі думки я й плакав. А також тому, що не знав, що робити.
라는 생각 때문에 눈물이 났었고.
우리 이거 얘기하면 끝나겠다.
Ми можемо розказувати цю історію вічність, коли ми обидва ображалися один на одного під час читання сценарію.
그때도 서로한테 삐져져 있었는데 우리 대본 리딩하고 있을 때. 맞아.
Та, я це пам'ятаю.
그때 기억난다. 후배 MC 분들이랑 같이 함께 이제 대본 리딩 하는 상황인데 삼행시가 사행시 시켰는데 나름의 나는 기를 올리려고 아 완전 완전 한이 답나 완전 잘하지다가 너무 그 즉흥적으로 생긴 거여서 이제 한이가 약간 아 근데 이게 막 이제 잘 안 나왔던 거지.
Це було під час читання сценарію з Хубе МС. Вони попросили нас скласти акровірш. Думаю, я просто намагався підбадьорити всіх. О, це ж повністю в стилі Хана. Він у цьому справді ас. Але це було так спонтанно, і ти ніби... І тобі просто це не вдалося.
이제 거기서 이제 내가 아 왜 그래 약간 이런 식으로 이게 했었어.
А я сказав: ну, що з тобою?
맞아. 나도 느꼈지.
Я одразу зрозумів, що ти засмутився через мене.
한이가 나 때문에 지금 기분 상한 거. 근데 나는 이제 한편으로 아니 왜 그거 가지고 삐지지?
Але в той же момент я подумав, чому він засмутився через це? Тоді я теж почав ображатися.
하면서 이제 나도 삐져 있었어. 창민 맞아.
Так, Чан Бін Хьон тоді все
창빈이 형이
창빈.
розрулив, правда.
맞아.
Чи був колись момент, коли ти дійсно хотів мене виялати?
와 저한테 진짜 뭐라 하고 싶다 그런 적 없었어?
Ні, я тип, який уникає
아, no.
하피 형.
суперечок.
아 맞긴 해.
Okay.
맞긴 해. 맞긴 해.
You do that? 형의 무대예요.
Хьоне, це твоя сцена, це твоя.
It's your stage.
Я просто
바로 자리를
Так і
пішов би геть.
빠져나가지.
було. 그치.
Якби ти засмутився через мене, я прийшов би і все виправив.
만약에 형이 삐진 게 이유가 나라면 내가 풀어주지. 미안해요. 아까 내가 그게
Вибач мене, що було раніше, я не мав це на
맞아.
아니고 이러면서 이렇게 얘기를 하고 뭔가 내가 삐져 있으면은 창빈이 형이 풀어주고 아니 그거 얘기를 해주고
увазі. Я пояснив би це так, але якщо б я сам образився, то Чан Бін Хьон втрутився б, він би все обговорив зі мною.
맞아.
Потім він би все пояснив тобі.
그 다음에 형한테도 얘기를 해주고 그 다음에
Тоді?
우리가 아가 와서 그 다음에
아,
А потім ми би зібрались разом.
우리가 <laughs> 모여서 미안하다 하나.
Я б сказав: вибач, Хан.
I'm sorry.
Я вибачаюсь.
Вибач, брате.
아 생각보다 멤버들 중에서 한이랑 많이 치고 받고 싸운 것 같은데 근데 그래서 그런지 더 가까운 것 같기도 하고 결심한 게 있다면 한이만 괜찮다면 관심과 사랑을 더 주면 좋을 것 같다는 생각이 다시 한번 든 것 같아요.
Чесно кажучи, серед мемберів, я думаю, що ми з Ханом найбільше сварились. Але, можливо, саме тому ми зараз ближчі. Якщо я щось і вирішив, то ось що. Поки Хан не проти, я хочу приділяти йому більше уваги і турботи. Сьогодні я це знову усвідомив.
저번 스키즈 코드 때 한이가 좀 삐졌잖아요.
Хані був засмучений, коли ми знімали Скіскот.
그런 부분에서도 내가 좀 눈치를 미리 챘었으면 아, 이 형 진짜 날 좋아하구나, 날 되게 신경 쓰구나 했었을 텐데 체크를 못해가지고 한편은 아쉽긴 하네요.
Якби я раніше помічав такі ситуації, він міг би подумати: о, Хьон дійсно піклується про мене, любить мене і обожнює. Але я не встиг цього помітити. Тому я був розчарований у собі. Коли Хані пішов до ванної, я пішов за ним.
한이가 화장실 가길래 제가 따라갔어요. 이때다 싶었는데 저는 이제 밖에 쪽에서 타이밍 보고 있었는데 그때 리노가 들어오고 하니까 그냥 상황이 좀 꼬여서 제가 얘기를 못했고 창빈이는 이제 얘기 좀 할까?
Я подумав, це мій шанс. Я чекав на слушний момент на дворі. А потім зайшов Ліно. Ситуація стала незручною, тому я не міг нічого сказати. Тоді з'явився Чанбін і запитав: може, поговоримо?
<laughs> 이래서 이제 풀려서 맞아요.
І все владнав. Так, це правда. Ми обидва вибачились, і на цьому все.
미안 미안해서 끝.
Кінець. У нас усе просто, правда?
저희 생각보다 되게 단순하죠?
정말 좋은 형이고 좋은 형도 아니다.
Хьон справді хороший хлопець. Не просто хороший хлопець, він як справжній Хьон.
되게 그냥 형.
Ми іноді сваримося.
싸울 때도 있고 좋을 때도 있고 그래도 결국에는 다시 찾게 되는 형.
Також бувають гарні часи, але що б не сталося, я завжди повертаюсь до нього.
철부지?
дитинкою. Поки він бачить мене як людину, яка все ще потребує догляду, він продовжуватиме піклуватися про мене.
내가 아직 철부지라는 사람으로 형한테 인식이 되어야 더 챙겨주지 않을까요? 내가 철이 들고 알아서 척척척척 모든 걸 다 잘해버리면 굳이 챙길 필요는 없으니까.
Якщо я виросту і почну з усім справлятися самостійно, йому більше не потрібно буде цього робити.
아직은 챙김을 받기가 좋습니다.
Але поки що мені подобається, коли про мене піклуються. Чесно кажучи, я думаю, що займатися спортом разом з Ханом було б досить круто.
난 진짜 진지하게 현이랑 뭔가 같이 스포츠 하는 것도 낭만적일 것 같긴 해. 어쨌든 어려워하는 건 나도 아는데 그 어려운 걸 극복하면서 뭔가 너의 새로운 취미를 뭔가 생성하는 뭔가 그 한이의 모습이 뭔가 또 되게 재밌지 않을까라는 나만의 생각.
Я знаю, що тобі важко, але коли я бачу, як ти це долаєш, і, можливо, навіть знайшовши нове хобі, я думаю, це було б весело для мене. Це саме те, про що я думаю. Я поважаю твою думку.
난 의견을 존중해.
Я просто думаю, що має бути весело, бо він такий незграбний усьому.
그냥 애가 뭐든 못하니까 해보고 싶으면 뭔가 재밌을 것 같아요.
Його спроби завжди милі та веселі.
행동들이 되게 귀엽고 <laughs> 웃긴 것 같아요.
멤버들 중에 그러니까 리노 형밖에 공포를 보는 사람이 없잖아.
Серед наших мемберів лише Лі Нохьон може дивитися фільми жахів зі мною. Я дуже хочу подивитися фільм жахів, коли виходять нові.
내가 공포 영화를 진짜 보고 싶어요. 새로 나오면은. 근데 영화관 가서 보기도 좀 그렇고 애초에 혼자는 못 보고 한두 명 정도는 더 이제 공포를 볼 수 있는 사람이 있으면 좋겠는데 형이 적임자기보다는 사주지?
Але похід у кінотеатр – це неймовірно, і я не можу дивитися їх сам. Було б добре, якби хоча б одна чи дві людини серед мемберів могли впоратись з жахастиками. І було б ідеально, якби це був ти, Хьоне. За все заплатив, чи не так? Оскільки ти Джей-тип.
제이잖아.
Я б запланував фільм, щось на кшталт.
그치, 이제 영화 스케줄도 다 잡으면서 뭐 이때 영화 볼 수 있으면은 그러면 우리 한 7시 때쯤부터 저녁까지 먹고,
Якщо ми подивимося це зараз, тоді запланую вечерю приблизно на 7:00.
그치.
Якщо ми подумаємо про маршрут, я думаю, що цей район буде зручнішим.
근데 위치까지 이제 생각하면 요 근처라면 우리 좀 더 수월하게 갈 수 있다.
І навіть подумаємо про смаки попкорну, карамельний чи цибулевий.
카라멜 팝콘 좋아해? 뭐 어니언 뭐 어떤 맛 좋아해? 이것도 다 생각해서 좀 더 일찍 도착해서 그러면 결제를 해서 이제 미리 그런 음료수나 팝콘 같은 걸 다 미리 짜놓고 아니면 편하잖아.
Я б, мабуть, приїхав туди раніше, купив би закуски та напої заздалегідь. Вже звучить комфортно.
그 의견을 존중해.
Я також поважаю твою думку, але жахи, вибач.
내 공포 영화를 못 봐. 미안해.
Але серйозно, колись я хочу.
아 근데 나는 진짜로 언젠간
와, 이거 아니, 근데, 진짜 공포 영화 진짜 언제
Коли фільми жахів, які виходять, припинять мене лякати. Як теплий лід.
따뜻한 얼음 같아요. 따뜻한 얼음.
Теплий лід.
얼음이 되게 차갑잖아요.
Лід не дуже холодний, чи не так?
멀리서 보면 이제 냉기가 올라오잖아요.
Здалеку він просто випромінює холод.
근데 가까이서 만져보면 사실 따뜻한 온기고 각져 있고 차가워 보이고 그런 모습들로 방어를 하지만 그 안에 보면은 따뜻한 온기가 굉장히 많은 사람.
Але коли ти наближаєшся до нього і торкнешся, всередині він справді теплий. Навіть якщо він виглядає різким і холодним, ззовні він використовує цей образ як щит, але глибоко всередині він дуже тепла і чуйна людина.
저 위치에서 수십 번 빌런이 됐을 때도 있었을 거고 히어로가 될 수도 있었을 텐데 도전과 시도를 하면서 여기까지 잘 리더의 자리에서 버텨줘서 고맙다.
Через це його незліченну кількість разів сприймали як поганця чи як супергероя. Він постійно випробовує себе, тому дійшов аж сюди. Думаю, що ти, як наш лідер, тримаєшся на плаву. Ти так наполегливо працював, зробимо селфі.
고생했다. 예, 셀카 찍자.
Оу, тобі подобається робити селфі.
아, 셀카 좋아하세요?
Минув деякий час з останньої селфі.
안 찍은 지 오래됐어요, 저도.
Мені подобається знімати маленькі робочі моменти Хані.
난 약간 한이의 그런 그 일하는 모먼트들 몰래 몰래 찍는 거 되게 좋아하는데.
Таємно. Ти що, збочинець?
어때요?
Доволі мило.
귀엽잖아.
Так дратує.
아, 짜증나.
그래도 포즈는 취하는 우리 한이의 모습.
Але все ж таки показує перед камерою. Це Хані для вас. Милий, правда ж?
귀엽죠? <laughs> 이게 포인트.
Це ключовий момент.
입술.
Губи? Чи варто нам зробити інше фото?
우리 약간 좀 다르게 찍을까? 어때요?
Як?
Yes.
Гарна робота!
고생하셨습니다. 바이.
Бувайте! Ага, йди вже.
그래, 가라.
정리하고 가요.
Хьон, обов'язково прибери перед тим, як піти. Так, звичайно.
네.
Хане.
하나, 형이 더 많이 챙겨주고 관심 주고 신경 쓰고 애정하고 사랑해줄게.
Хьон буде краще піклуватися про тебе, приділятиму тобі більше уваги і любитиму тебе ще міцніше.
싫어도 한다.
Навіть якщо ти не хочеш цього, я робитиму це.
찬이 형이.
Чані Хьон. Банчане, дякую, що завжди так наполегливо працюєш.
빵찬, 항상 고생이 많아요.
Продовжуй піклуватися про мене і в майбутньому.
앞으로도 많이 챙겨줘. 나 아직 챙김이 필요한 나이야.
Мені все ще потрібен хтось, хто б піклувався про мене.
사랑해.
Люблю тебе.